Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро разом з хором цикад на балконі у прекрасної пані Наталі з України. Ну, але в даному випадку в Греції. Дивіться, цікавий розклад для вас приготувала, він у мене тут на столі, але перед цим пару слів. Коли ви пишете, ну, поодинокі, там, 1% із 100, що вам дуже заважає шум, і щоб я з ним зробила щось, то зразу кажу, що Бог створив цикад, і проти Бога не піду, і цикад вбивати всіх не буду. А у кого немає терпіння слухати цей шум, а він кругом, я вам зразу кажу, він біля моря, він біля дому, він вдома, він кругом. Мене він не дратує, я до нього привикла як до фону, він мене лікує навпаки, бо це звуки природи. Кого дратує, розумію, не слухайте мене десь ще 2 тижні. Тому що ще якийсь час я тут, а потім, поки я буду в дорозі довгій, аж до Любліна, ну, десь в липні я почну у себе в тиші робити розклади. Кого дратує, ну, не дивіться, просто не слухайте. Просто слухайте інших майстрів, яких тьма. Тепер стосовно, коли ви пишете, коли ви повернетесь, повертайтеся швидше, швидше, швидше. І люди ображаються, що я дратуюсь. Так, я дратуюсь. Я хочу нагадати, хоча я цього не хочу нагадувати, але я це зроблю один раз, що 3 місяці тому я втратила маму. І майстри – це не дорівнює холодні, бездушні люди. Майстер – це людина, яка вміє бачити простір, чути себе, але це жива людина. І втрата такої близької людини, яка тебе народила, це також б'є по майстру, і в мене є свої процеси. І я повернуся тоді, коли я повернуся. Я маю себе підлікувати, відновити. Я не хочу виходити обличчям в ефір, тому що, ну, з одного боку, напевно, би мені мало бути приємно, да, коли ви пишете: ой, мені вас не вистачає, вашого обличчя, я без вас не можу, я не засинаю. Ну, ми ж всі дорослі люди, правда? Я кажу, комусь бракує обличчя, комусь заважають цикади, але я та, яка я є, і більшість з вас, я дуже дякую за вашу дорослу позицію, коли ви пишете, ми почекаємо, ми вас любимо, ми дякуємо за вашу працю, бо я хочу сказати, тут дуже складний, важкий інтернет, я шукаю по місту, біля моря, точки, де би вам завантажити відео, щоб все-таки для вас щось було. І коли потім натрапляєш на якийсь коментар «Мені мішає звук, мені то, мені того», опускаються руки то робити. Тому я навіть хотіла закрити коментарі, але думаю, що ж я буду закривати коментарі для адекватних людей. Просто хочу попередити, за будь-який коментар стосовно звуку або чогось того, що вам не подобається у відео, я блокую безжально. А зараз переходимо до обалденно цікавої теми.
Значить, сьогодні промелькнуло на Ютубі, що крупні китайські компанії тікають з Росії. Що мене радує в цьому, що прогнози, які я робила ще рік тому, ну, тут без слова я, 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 типу гординя, таро. Ну, таро – це потужний інструмент, і коли його правильно навчитися зчитувати, признаюся, навіть я хоч скільки тисячі розкладів зробила, інколи я його не розумію. От про щось говорять карти, я точно бачу, що це така якась потужна інформація, а вона розкривається пізніше. Так от, було розкрито мені ту інформацію ще рік тому, хто пам'ятає давні мої прогнози. Я говорила, Китай кине Росію. На найближчі часи випадали розклади, от такого якраз гатунку я робила розклад, коли показували, да, Росія зараз має проєкт з Китаєм, але Китай її використає, і коли почує, що запахло смаженим, він її кине. Що зараз відбувається? Карти лягли просто, знаєте, як по маслу. Розшифровую. Ну, це мій авторський розклад, він дуже гарно показує стосунки і дії особистостей. Оце позиція, що в голові у Китаю по відношенню до Росії. Що в голові по відношенню до Росії звучить так. Росії у нього в голові немає. Мало того, по центру тут королева Пентаклів часто в мене символізує Україну. Ну, в даному випадку я вам так скажу, я не здивуюся, коли Китай колись все-таки відновить свої стосунки з Україною, яких, в принципі, не було, але мається на увазі перемітнеться. Що ми тут бачимо? Перша карта. П'ятірка жезлів. Скандал з Росією. Причина – Україна. Бачите, королева Пентаклів в центрі. Далі колесо фортуни. Колесо фортуни. Якщо він стоїть саме біля королеви Пентаклів, все-таки я думаю, що щось завернеться у Китаю з Україною згодом. Побачите. Не скоро він роздуплиться, але коли він побачить, що весь світ допомагає Україні, Китай же ж він дуже хитрий. Від Росії він буде взагалі відходити. Я тут не побачила жодної карти росіян. Жодної. Ні Путіна, ні Росії. Тому в голові що? У нього скандал, він боїться цього скандалу, і він зараз по колесу фортуни виверне на свою користь. Він думає, як би то зараз так перемітнутися, що з чорної полоси була біла.
Це те, що в думках. Ну, п'ятірка жезлів – це завжди боротьба інтересів. І в голові там, от я можу сказати, що навіть китайське керівництво і бізнесмени там теж можуть пересваритися один з одним, але прийдуть однієї думки, що треба щось міняти по колесо фортуни, бо вони можуть низько впасти. Бачите, тут якби падіння, а там наверху карта йде, якби я на коні, я зверху фортуни. Тепер, що у нього в почуттях до Росії? Тут взагалі красиво. Вісім мечів, першу жінку, бачите, зв'язану? Я спеціально сьогодні ручкою вже не тикаю, просто вам показую. В центрі диявол, взаємозалежні стосунки. А на чому побудовані? Далі йде вісімка пентаклів, це вироблення зброї, деталей для зброї. Ну, тобто це будівництво, це торгівля, це деталі, це мілка. Ну, от як Китай, да, вони роблять багато дешевого купу, мілкого, деталей. І от в почуттях вони думають, ну хіба воно нам оце потрібно? Ну, тобто в почуттях у них диявол, вони самі думають, як би цю історію розірвати собі для користі. Тому що вісім мечів – це завжди зобов'язання, які їх тримають, їх це дратує. От ще поки їх тримає ця історія. Що в підсвідомості? А от в підсвідомості він вже мутен. От вона, будь ласка, класика жанру. Верховна жриця, сімка мечів. Це ж завжди таємний, хитрий план по лицарю кубків. От, тобто він думає, ну як би так обійти, красиво вийти з цієї історії. Він виношує цей план. Таємний, він ще нікому вслух це не проговорює. Далі, оце ми подивилися по почуттям. В голові, в почуттях, в підсвідомості. В підсвідомості ну, росте той кидок, ми скоро його побачимо. Це буде красива історія, коли так, знаєте, а я що, а я нічого. По лицарю кубків я на білому коні. Нічого не знаю, я принц. Розумієте? Верховна жриця взагалі це завжди таємне, це те, що є підсвідоме. І тут прям масло масляне. Верховна жриця, сімка мечів. От ви подивіться на це. Хитрун, невинний хитрун, хлопчик. Скільки зміг мечів, стільки уніс. Два типу залишив. Типу, для проформи. Він ще й за ними збігає потім пізніше. Це ще карта адвокату часто. Думають, як красиво вийти з цієї ситуації. Тепер, а як буде діяти? Оце вже про дію. Як буде діяти Китай? А він збирає манатки і уліпьотує. Вісім кубків, карта уходу, вже почав. Це вже імпульс. Туз жезлів – це вже початок, це вже імпульс, це вже коли найкращий час зараз, щоб піти. Вісім кубків, 10 жезлів, вісім кубків. Уход з важким серцем. Він лишає цю історію, яка би могла там принести прибутки, але тут, кажуть, як закінчена історія. Серйозно, реально.
Подивіться, як він несе ці 10 жезлів. Вони розсипаються, а там попереду ми бачимо будову, да? Захід сонця, це як кінець. І окровавлена вежа. Бачите, і важка така крута драбина. Не драбина, ну що це, сходи, сходи. От для мене це зчитується так. Я забрав все своє і пішов. От кажуть, що китайські компанії, так, полишають Росію. Це так і виходить. От чисто так і вийшло. І йдуть кудись шукати свого щастя. Тепер, що вони найближчим часом досягають? Король кубків, це часто випадає наш президент. Ну, так як я дивлюсь Росію, це може бути просто це як керівник якоїсь з компаній. Що їм зараз важливо зробити? Зберегти свої здобутки, пожитки, гроші. Тому вони будуть обережно йти протягом місяця, перебудовуватися по помірності. Бачите, помірність вона дуже обережно переливає з келиха в келих, і щоб жодна краплинка не впала. Вони думають, як би то так хитро по луні піти, нічого не втратити. Це найближчий час. Протягом місяця будемо спостерігати, не поспішаючи, на ципочках, тихо, по помірності, мудро, тому що король кубків тут як мудрість випадає. Китай буде свалювати куди? А оце довготривала перспектива. А королева жезлів. Королева жезлів – це інша країна. Мало того, дивіться, як красиво. Верховний суд – це завжди про те, що тут і зараз терміново все, час ще настав, іншого часу не буде. Ну, тобто, як закриття карми. Тобто зараз ти вирішаєш або туди, або туди. Якщо карта коханці, це ще кажуть, ти перед вибором, ти можеш робити довго той вибір, роками той вибір. В коханцях от часто зависають. Карта закоханих, коханців, шістка, да, старший аркан, зависають на роки, на десятиліття. То страшний суд, Верховний суд вже каже, все, робиш зараз вихід. І який він робить? Ну, по відлюднику. Відлюдник відходить. Ми якийсь час будемо дивитися, як вони відходять, навіть якщо там вони будуть їздити один до одного, ще щось там домовлятися. Ні. Я не побачила ні двійка кубків, <laughs> ні ніякого спільного бізнесу я не бачу. Я чому сміюся? Тому що реально програється той розклад, якого я давно чекала. Бо мені писали, а от ви казали, що вони посваряться, а коли, коли? Ну, Китай така хитра істота. По дияволу Китай працює.
Так, десятка пентаклів на дні колоди. Подивіться, вона така ще східного, да, типу. Ну, хай тут не китайці, тут більше японці, але неважливо. Яка ціль Китаю? Зберегти все своє родинне, свій бізнес родинний. Це завжди було в них на кону. Ну, як, напевно, в кожної адекватної родини. Тому все програється. Да, новини чітко відобразилися тут в розкладі. А це дуже важливо, тому що Китай – це потужний союзник для Росії був і, по-моєму, таки тут реально крапка. Ну, 10 мечів я не побачила, щоб таку остаточну крапку. Він буде по-хитрому відходити. А далі будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Дякую вам за увагу. Буду дякувати за ваші коментарі, вподобайки, будь-яка активність, крім хамства і претензій, вітається. Діліться цим відео, якщо було цікаво, і не забудьте перевірити свою підписку на канал і чи натиснути у вас дзвіночок сповіщень. Дякую за увагу. До зустрічі!